Усім привіт! Рада вас бачити на каналі. Сьогодні я в Аврорі. Разом подивимось усі категорії товарів, а також знижки, які діють до 26 січня. Сподіваюсь, відео буде корисним для вас та цікавим. Такі кільця кукурудзяні солені зі смаком бекону коштують 9 гривень. Ще в акції такі кільця зі смаком сиру солені. Пляшка для олії та оцту скляна 2 в 1 коштує 129 гривень. Така акція: контейнер для зберігання цибулі 34 гривні. 77 гривень келих для вина скляний, кварц синій. І така склянка низька в тому ж дизайні, кварц синій, ціна 44 гривні. Така новинка одразу привернула мою увагу. Чашка з подвійними стінками 129 гривень. Усередині чашки красиві весняні квіточки. Дизайн одразу нагадує про весну, ідеально до Дня закоханих. Чашка з різними написами, чорна. Новинка така до свят. Ціна 39 гривень. Виглядає дуже стильно. Можна одразу такий набір купити. Акція: набір подарунковий, чашка фарфорова з шоколадом 199 гривень замість 250. Така чудова ідея для подарунка своїй коханій людині. Банка для сипучих зі скла з кришкою 77 гривень. Це не та. Ця люмінарк на 1 літр 109 гривень, ціна знижена. Ось ця в акції 77 гривень зі скляною кришкою. Банка для спецій скляна з кришкою 29 гривень. Простий зручний варіант для кухні зберігати різні спеції. Цукерниця скляна з кришкою сердечком 77 гривень. Вона йде в подарунковій коробці. Дуже гарний вибір для святкового подарунка. Зараз покажу, як вона виглядає. Дуже гарно переливається різними гранями. Продовжуємо огляд цікавих дрібничок. Маслянка пластикова прозора 59 гривень. Зручний недорогий варіант для зберігання масла. Набір баночок для спецій на підставці 99 гривень. У наборі дві баночки, вони з кришкою та ложечкою. Але, чесно кажучи, не впевнена, чи саме цей набір зараз в акції, потрібно уточнити. Але виглядає гарно.
17 гривень контейнер харчовий пластиковий Фаворит Мікс 1,3 літра. Такий гарний дизайн, овочі, авокадо. Щось можна зберігати у холодильнику. Ніж в акції 77 гривень, металевий, з пластиковою ручкою, чорний. Пристрій для видалення кісточок з ягід 2 гривні. Але щось я його не знайшла, можливо, у вас буде більш порядок і ви знайдете. Але ціна непогана. Ніж для томатів 24 гривні. Пластикова ручка, різні кольори в асортименті. Бюджетно. 55 гривень підставка декоративна листочок. Різні кольори. Чорний, білий. Мені чорний цей сподобався. Можна зберігати різні дрібнички. Цикорій розчинний 100 грамів 49 гривень. Це для тих, кому не можна каву, воно не піднімає тиск. По 5 гривень макофі 3 в одному, різні смаки, оріджинал зі згущеним молоком, 18 грамів в упаковці. 44 гривні капучино, галка з ароматом ванілі 150 грамів. 47 гривень шоколад молочний корона 100 грамів. Несквік десерт 16 гривень 85 грамів. Кава розчинна Nescafe Gold 100 грамів коштує 159 гривень. 47 гривень шоколад чорний світоч класичний 85 грамів. Трюфельний. Вермишель швидкого приготування Мівіна в асортименті 15 гривень. У нас є тільки зі смаком грибів. Кубик для бульйону Галіна Бланка курячий 4 гривні за одну штучку, 10 грамів в упаковці. Гель для миття посуду Сарма 7 в одному Актив. Коштує зараз в акції 39 гривень за 500 мл. 27 гривень рідина для посуду Лимон Фреш 500 мл. Ціна 27 гривень. Засіб для миття посуду з іонами серебра 400 мл 13 гривень. Дуже бюджетно.
Порошок для прання автомат 300 грамів, колор персіл, ціна 58 гривень. Губка щітка для миття силіконова 365 вигода. Дуже зручна для прибирання 17 гривень, а коштувала 22. 19 гривень шкарпетки жіночі демісезонні, різні варіанти є, розміри по 19 гривень. Перейдемо до косметики та догляду. Крем-фарба для волосся Мальва у відтінках дика вишня, чорний шоколад, баклажан, ціна 32 гривні. Туалетна вода жіноча парфумована, в асортименті об'єми 30 мл, 50, ціни на будь-який гаманець від 69 гривень до 149, залежно від аромату, щось точно можна придбати собі. Крем-мило «Нектар», кокосовий рай у дойпаку 1 літр 42 гривні. Гарний об'єм за приємну ціну. Рідке мило «Екзотичні тропіки» з ароматом квітів 500 мл, ціна 32 гривні. Дуже ніжний легкий аромат, точно сподобається. 28 гривень коштує рідке мило «Червоний апельсин», об'єм 500 мл з дозатором. 18 гривень мило туалетне дитяче, персик, Б'янка, 140 грамів. Серветки вологі Aqua Baby, ромашка 120 штук в упаковці 29 гривень, а коштували 44. 15 гривень серветки вологі дитячі, 60 штук в упаковці. Теж бюджетно. 32 гривні рушники паперові, такі зелені, 200 штук. Вологий туалетний папір 50 штук в упаковці 37 гривень. Гель-крем для душу Ліора в асортименті по 46 гривень за 430 мл. 92 гривні шампунь, міцний догляд за волоссям. Бальзам-кондиціонер для волосся 200 мл 74 гривні. Чудово підійде для щоденного догляду. Маска для волосся Доктор Санте Кокос 300 мл 84 гривні. Відновлює волосся, особливо після фарбування. Мені подобається ця маска. Відбілювач кисневий білі вітрила 200 грамів в асортименті 24 гривні.
Сантрі 33 помічниця, 1 літр. Це засіб для очищення, 47 гривень. Ефективний економний вибір для прибирання. Мильниця пластикова бамбукова, така гарна для мила, 55 гривень. 9 гривень тримач на стіни для ванної кімнати. В асортименті такий кактус в різних кольорах. Друзі, наостанок кілька корисних товарів для дому. Лампа світлодіодна Євросвітло Цоколь Е27, потужність 7 Вт або 10 Вт, лише 29 гривень. Настільна лампа на підставці 149 гривень, є у синьому та зеленому кольорах. Виглядають стильно, гарно доповнять робочий стіл. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, ви знайшли щось корисне для себе. До нових зустрічей на каналі.